Екзаменаційний маршрут номер три сервісного центру нуль сім сорок два у місті Ковель, вулиця Володимирська, сто тридцять три. Друзі, вітаю вас на каналі. Виїхали з сервісного центру з лівим поворотником. Надали перевагу автомобілям, якщо є, зайняли праве, праве крайнє положення. Виїжджаємо на вулицю Київську, надаємо перевагу автомобілям, якщо вони є. Займаємо також крайнє праве положення. Рухаємось прямо. Всі маршрути є на каналі у мене, дивіться в відповідному плейлісті. Пишіть коментарі, дякую за ваші подяки. Це огляд маршруту, дорожні знаки, ситуації, розмітки і тому подібне. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок, а також передивитися всі маршрути, які є на каналі, щоб запам'ятати всі дорожні знаки, ситуації і все інше. І тоді ви вдало складете іспит. Там у нас попереду дорожні роботи. Займаємо праву полосу, бачимо попереджувальний знак світлофорного регулювання. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Дивимось на знак напрямок руху по смугах. Друзі, самі такі топові помилки на іспиті — це невімкнення поворотів, наїзд на суцільну лінію розмітки, перевищення швидкості, а також непристебнутий пасок безпеки. Там у нас попереду дорожні роботи, тому вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо ями та повертаємось у крайнє праве положення. Наша полоса закінчується. Вмикаємо лівий показчик повороту та рухаємось. Сьогодні вже дорога буде зроблена. Судячи по стану цих ям, які зробили під ремонт, і буде вам простіше складати іспит. Мені трохи складніше, бо одною рукою тримаю камеру, іншою рукою кермую автомобілем.
Перемикаю передачі, бо в мене механіка. Зараз їду на другій передачі, швидкість двадцять кілометрів на годину. Чисто тери-, ну, згідно правил дорожнього руху я зараз можу зробити ви-, вип-, не випередження, а обгін. Але попереду там зустрічний транспорт, ну от зараз, в принципі, це можна зробити. І це не буде порушенням, тому що вона, ну, цей навчальний автомобіль їде досить повільно, але цього не, не треба було робити на пішохідному переході. Тому ви так не робіть. Знову ж таки, тут виїжджаємо на смугу зустрічного напрямку, тому що тут ями. Це, до речі, був зараз саме обгін. Тому що обгін — це випередження автомобіля з виїздом на смугу зустрічного напрямку, а випередження — це просто рух вашого автомобіля за швидкістю більше, ніж їдуть автомобілі в одному напрямку з вами. То буде випередження, а це обгін. Може, хто там складає теоретичний іспит, бо, е, дуже часто там роблять помилку на цьому питанні. Забороняючий сигнал світлофору, зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка шість. Чекаємо дозволяючий сигнал світлофору. Бачимо знак два крапка три, головна дорога, але він у нас не діє, тому що працює світлофор у нас. І зразу ж бачимо, що за світлофором у нас знак три крапка тридцять чотири, зупинка заборонена. Не можна зупинятись нам, можна тільки автомобілям таксі для посадки-висадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Тому якщо інспектор вам скаже зупиніться, треба шукати місце для зупинки. І розуміти, що цей знак, якщо що, він діє до наступного перехрестя або до того моменту, поки його дія не скасується. І також зупиняєтесь згідно вимог правил дозволеної відстані зупинки від прилеглих територій та пішохідних переходів, це у нас десять метрів. І зупинки. Не можна зупинятись на зупинці на відстані скількох метрів. Чекаю вашу відповідь в коментарях. Якщо інспектор попросив зупинитись, вмикаємо, шукаємо місце для зупинки, вмикаємо правий показчик повороту, зупиняємось.
Ставимо автомобіль на ручник, нейтральна передача, завдання виконано. Потім починаєте рух, лівий показчик повороту, ну і все по... все так, як треба робити. Пішохідний перехід. Пропускаємо, знижуємо швидкість. При необхідності робимо повну зупинку. Бачимо попереджувальний знак про пішохідний перехід. Друзі, я вам раджу, коли ви їдете по головній дорозі чи на зелене світло світлофору, дивитись по сторонах. Тому що є водії, які вимикнувся зелений там, чи він їде по головній. Бачу, не бачу, їде. Друзі, не робіть так ніколи. Вважайте, що може хтось їхати і порушувати правила дорожнього руху, хтось може не побачити знак, не побачити світлофор, хтось, в принципі, там постійно порушує. Тому дивіться, навіть дозволяючий знак, це вам просто дозволяє їхати. Але він вам, звісно ж, не гарантує, що ви безпечно пройдете перехрестя чи інший небезпечний участок дороги. Тому, будь ласка, будьте вкрай обережні. Сьогодні у нас дорожні роботи, трохи, трохи напружений трафік. Нам, згідно нашого маршруту, треба зараз їхати прямо, тобто закінчиться вулиця Володимирська і переїхати на вулицю Сагайдачна. І як бачите, по стрілочках знаку напрямок руху по смугах ми це можемо робити саме з правої смуги. Дивимося обережно, чи хтось там виконує лівий поворот, чи він враховує цю відстань, не дивлячись на нашу перевагу. Надаємо перевагу пішоходу. Також, що ще можна сказати? Да, тут у нас ремонт дороги. Дивимось, дивимось, дивимось. І так обережно висовуємось та повертаємось. Це не є помилка, то що йдуть дорожні роботи. <clears throat> Те, що я перетнув <clears throat> суцільну лінію розмітки. У правій полосі вам скажу так, що рухатись досить... Рухаємось тут, бачите, ось людини йдуть, вони там можуть навіть і не дивитися, виходить. Хтось може дверку відкрити, якщо б не йолочкою були запарковані автомобілі. Тому будьте обережні.
Права полоса, вона сама, сама небезпечна, тому що то хтось виходить, то хтось не подивився, то хтось дверку відкрив, то якась собака вибігла, то ще щось. Тому, якщо ви як учень думаєте, що коли отримаєте права, що ви, наприклад, будете їхати там десь, ну, звісно, вам краще, якщо там дві смуги та більше в одному напрямку, то краще по правій смугі, смузі їхати, якщо дозволяють е, знаки, правила дорожнього руху. Але якщо ви думаєте, що там небезпе... що там безпечніше, ну, це не зовсім так. Тут у нас вже налили якогось праймера всі ями, тому ми так через зустрічку об'їдемо, щоб не шкодити роботі, яку виконують дорожні служби. Тому права полоса, плюс ями ще. Тому безпечніше рухатись все ж таки у лівій полосі, якщо, наприклад, дві полоси. Продовжуємо рух прямо по вулиці Сагайдачного. Зараз нам необхідно буде виконати розворот на вулиці Ветеранів. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо автомобілі і потихесенько їдемо. Бачите, люди ходять, не дотримуючись правил дорожнього руху. Тут ми можемо їхати прямо тільки з... Тут у нас жовтий, все, зупинилось. Червоний. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Вже трафік такий насичений досить, враховуючи ще дорожні роботи. Також, друзі, надам вам таку пораду. Ось, наприклад, ви їдете, ну, от така ситуація, по дорозі їдете і припарковані автомобілі. Тут, ну, явно ж п'ятдесят кілометрів багато, а якби ще тут були припарковані, можна трохи розігнатися, там, де небезпечно, повисили ногу над педаллю гальм, і якщо що, буде вже швидше вам, е, бачите, як люди ходять, швидше вам буде загальмувати. Ну, для цього треба, звісно, щоб була більша швидкість, ніж зараз вона була. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та виконуємо розворот, надавши перевагу зустрічному транспорту.
Розвертаємось. І тут не, не кваптесь. Знову ж таки, дивимось в ліве дзеркало зовнішнє. Дали перевагу автомобілю, бо вже під'їхав. І рухаємось. Бачимо знак зупинку заборонено, тому враховуємо, якщо інспектор вас попросить зупинитись. Знову ж таки бачимо напрямок руху по смугах. Наша смуга, з неї можна їхати прямо або праворуч. Тому ми займаємо саме її. Також, друзі, що хочеться ще сказати, що автошкола вам не завжди дає те, що необхідно. Тому краще розвиватись, щось читати, дивитися відео, в тому числі у мене на каналі, якісь поради корисні. Тому, будь ласка, для підвищення безпеки дорожнього руху. Ще б непогано було пройти курс екстремального водіння. Краще це робити там перед зимою, коли сніжок буде, щоб можна було там трохи попрацювати над заносами, сносами автомобіля. Екстремальне водіння вам надасть, ну просто ну дуже багато, ось повірте мені, дуже багато вам надасть впевненості у своїх діях. Тому що людина може їздити двадцять років за рул-, за кермом і не знати, що робити, коли автомобіль починає нести. А так ви вже відпрацювали, там можна р-, прац-, е, з одного боку краще на їх автомобілі їздити, того що трохи підвищений знос іде. Ну, а краще на своєму, на своєму, тому що ви до нього більш привикнете і будете відчувати кращі габарити. Габарити, я вам просто гарантую, з першого заняття ви зразу відчуєте свого, свого автомобіля габарити. І чому ще краще зимою? Тому що якраз взимку буде сніжок і знос ходової частини автомобіля буде менший, ніж це, наприклад, зараз влітку робити. Ну і до того ж, якщо ви зараз, наприклад, отримуєте права там навесні чи влітку, то якраз, е, якийсь навик ви наберете до зимки і потім вже можна відпрацьовувати зимове водіння і екстремальні навики. Рухаємось далі. Бачимо пішохідний перехід.
Трохи водій нас підтиснув до правої полоси. Звісно, йому також треба їхати, друзі, враховуйте це. Але, як на мене, він висунувся ну, дуже занадто. Аж тут також пригальмовуйте, бо зустрічка, теж її якось треба об'їжджати. Рухаємось. Тут, до речі, треба було, я не вмикнув правий покажчик, лівий показчик повороту. І зупиняємось на світлофорі. Чекаємо на дозволяючий сигнал. Якби було б дві полоси в одному напрямку, бачите, зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору. Ми ж зараз рухаємось прямо. Якби було б дві смуги, то згідно правил вам треба було б все ж таки зайняти краще праву смугу. Але, друзі, у житті так не робіть. Якщо дві смуги і вам треба прямо, право не займайте. Це чиста солідарність, хоча правила вас не вимагають не займати її. Тобто це не, не додаткова секція, що ви вимушені потім, якщо що, там повертати тільки праворуч, наприклад. Так, тут ми вимушені виїхати. Бачите, що тут твориться, вони тут трохи працюють, хлопці. Тому це не є порушення, то що ми перетинаємо суцільну лінію розмітки. Просто нема вже, ну, і нема інших варіантів, як їхати. Якось їхати треба, тому правила це дозволяють і враховують. Пішохідний перехід. І, друзі, ще надам таку пораду. Гарний водій не той, хто гарно водить, але я ну, далі прокоментую ще цю прислів'я. А той, хто має, може виявити водія, який їздить погано. <laughs> Той, хто порушує, тобто, оце, мабуть, краще. Хоча з першою частиною цієї, цього прислів'я я не зовсім згоден, краще і краще їздити, вміти, гарно їздити. Але ще треба і виявляти. Тобто, ну як виявити? Дуже складно виявити, якщо там водій змінює траєкторію ні з того, ні з сього там десь. Ну таке, може там десь ем, щось музику переключав чи що. Це таке десь е, єдиноразове, там, воно нічого страшного. А якщо ви їдете постійно з якимось водієм, а він там, бачите, там поворот не включив, там поворот не включив, там ще щось, там пішоходів не пропустив. Уже вас це повинно трохи насторожити і Триматись краще подалі від такого автомобіля. Або там автомобіль дуже грязний, або якісь пошкодження, хоча це такі фактори собі. Або якщо взимку, наприклад, автомобіль там їде в сугроб, у нього там непочищений автомобіль, теж це щось говорить про водія. Попереду у нас навчальний автомобіль. Ну, він рухається тридцять кілометрів на годину, якщо менше, я б зробив би обгін. А так, тридцять кілометрів на годину, зараз буде порушення. Даже зараз ось тридцять п'ять він їде. Якщо я перетну суцільно, буде порушення. Якби він їхав би менше, то можна було б його і обігнати. Підійшли люди, оце дивіться, оце підійшли отак, як я зараз їхав. Оце краще вже зупинитись. Ну, я не вважаю, що це було порушення, вони не були на пішохідному переході. Згідно правил, це не порушення, але якщо ви бачите, що вже людина підходить, і ви, ну, воно ж видно, коли буде переходити. Не завжди, але видно. То краще вже зупиніться, щоб вам не зарахували як помилку. А я вам нагадаю, три помилки і іспит не складено. Бачимо максимальне обмеження швидкості сорок кілометрів на годину. Не можна їхати зі швидкістю більше, ніж сорок. Продовжуємо рух. Це у нас маршрут номер три, територіальний сервісний центр нуль сім сорок два, місто Ковель, вулиця Володимирська, сто тридцять три. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору, вже дозволяючий, і продовжуємо рух. Бачимо знаки сервісу, але вони нас не цікавлять на момент іспиту. Да, якби не ремонт дороги, трохи швидше було б це, но є можливість зато роздивитися у вас плюс який, що ви можете роздивитися, що є які знаки на дорозі.
Бачимо знак чотири крапка один, рух тільки прямо. Це він зазвичай встановлюється в тому числі перед автозаправними станціями, тому що тут, бачите, типу виїзд, там в'їзд заборонено, і щоб людина, яка їхала звідти, зрозуміла те, що там в'їзду немає. Зупинка громадського транспорту. Також, друзі, вам нагадаю, що якщо на пішохідному переході зупинився автомобіль, в одному напрямку, коли в одному напрямку дві смуги і більше, і перед пішохідним зупинився автомобіль, то згідно пункту правил вісімнадцять крапка чотири вам не можна продовжувати рух по вашій смузі, якщо займемо крайнє праве положення. Якщо, ну, поки ви не впевнитесь в тому, що на пішохідному переході нема пішоходів. Зупиняємось на забороняючий сигнал світлофора. Червоний, жовтий, зелений. Продовжуємо рух. Дивимось по сторонах. Лівий показчик. Перелаштувались. Трохи притискаємось, бо зупинилась машина до лівої сторони. Притискаємось. Попереду там у нас припарковані автомобілі. Так, надаємо перевагу пішоходів, і було б непогано ще тим самим заодно і пропустити автомобіль, який тільки що повертав ось ліворуч. Перетинаємо суцільну лінію розмітки, повертаємось в крайнє положення, тому що іншого вибору у нас немає.
Вмикаємо лівий показчик повороту і пропускаємо зустрічний транспорт. А також пішоходів, якби вони були б, якби вони переходили дорогу, на яку ви повертаєте. І ось у нас сервісний центр, правий показчик повороту, заїхали, зупинились там, де вам сказав інспектор. Друзі, дуже дякую вам за те, що дивились. Бажаю вам вдало скласти іспит, коментуйте, будь ласка, відео, підписуйтесь і до зустрічі на дорогах.